Рухайтесь, рухайтесь! Це черепаха! Величезна! Величезна грифова черепаха! Секунду, дайте но я її розверну. Воу! Ви не повірите, якого розміру ця черепаха. Здуріти! Воу! Воу, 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 постривай! Святі яйця! Я побачив, як рухаються рослини, і він почав закопуватись. Подивіться на цей розмір. Господи, який він сильний! Немає жодних сумнівів. Це найбільша черепаха, яку я коли-небудь ловив. Воу, подивіться на цю голову. Ого, хоче вхопити дзьобом моє лице. Ого, та вона, напевно, важить о, кілограм п'ятдесят. Ви тільки погляньте на цього болотяного монстра. Святі яйця. Та це ж справжній динозавр. Тільки погляньте на цю пащу. Та в ній легко поміститься увесь мій кулак. І так, вам би точно не хотілося, щоб ваша рука опинилася в цій пащі. Подивимось, чи підніме він свою голову. Ну ж бо, друже. Вау, ви тільки погляньте. Наскільки ж він доісторичний. Погляньте, які прекрасні очі. Тож, один з простих способів розпізнати грифову черепаху. Коли я стрибнув у воду, я знав, що це грифова черепаха через ось ці три великі гребні на її панцирі. У звичайних кайманових черепах, які є родичами цієї черепахи, таких гребнів немає.